Доброго всім дня! Бажаю всім доброго здоров'я і дякую вам, що дивитесь мої відеоролики. Сьогодні хочу запропонувати вам блюдо, яке називається м'ясо на картоплі. Значить, це блюдо, воно якби одночасно в духовці запікаємо і картоплю, і м'ясо. Воно чимось схоже, якби, ну, як запіканка. Значить, що для цього беру? Які продукти? Значить, м'ясо, у мене свинина. Я його ось на такі кусочки розділила, невеличкі, бачите, отакі невеличкі кусочки, десь по нуль цілих п'ять десятих сантиметра я нарізала. Можна в довільній формі його зробити. Можна квадратиками, можна такими продовгувастими ось кусочками. Як воно буде у вас лягати у форму. У мене є й такі, й такі, бачите? Далі ось картоплю я начистила. Ну, картоплі я беру, дивлячись, скільки у вас, яка у вас буде форма. От, якщо форма більша, значить більше треба картоплі і м'яса. Якщо формочка невеличка, то берете менше. Далі буду використовувати ось такі дві цибулини, трошки моркви, одна морквинка. Ну, це в мене залишилося, то я сюди його приклала. Із приправ буде сіль, перець. І трошки ось у мене є зеленої цибульки замороженої. Ну і зверху будемо наше блюдо затирати сиром. Значить, спочатку беремо картоплю, беремо миску і беремо картоплю. І картоплю я нарізаю на такі невеличкі брусочки. Зараз вам покажу. Ось приблизно на отакі. Ось на отакі брусочки. Нарізаємо у мисочку картоплю. Так, і так всю картоплю нарізаємо. І моркву ж сюди теж так само. Я зараз покажу як, а потім я наріжу, щоб не займати багато вашого часу. Теж отак от, такими полосочками продовгувастенькими. Ось так. Моркви треба небагато. Одної морквинки буде достатньо. Для моєї порції одної буде достатньо. Так, все, моркву я порізала. От, зараз я поріжу картоплю і далі вам покажу, що будемо робити далі. Порізала я картоплю. Тепер до картоплі додаємо сіль, солимо її, солимо за смаком. Далі додам мелений гіркий перець, І додам я ложечку часник сушений. Десь чайну ложку отак от додаю сюди сушений часничок. Так. Все це перемішую. Перемішуємо гарненько, так? Трошки додам десь, ну, ложку, півтори олії. Все, трошки, зовсім трошки. Так, все це перемішали ретельно. Додам іще сюди трошки зеленої цибулі. Зовсім трошки. Пару ложечок отак додам для кольору, ну і для смаку теж так. Ну, десь я додала чотири чайних ложки, ну, дві столових. Отак от, бачите, як виходить. Так, все це перемішали. Значить, картоплю соліть за смаком, але так якби трошки робіть недосол. Через те, що в нас тут ще ж буде і майонезом, ми будемо це все е, з, ну, покривати. Так, картоплю ось так перемішали. Далі. У мене ось така форма. Висипаємо сюди нашу картоплю. Я її не замочую. От, не замочую. Отак от почистила і зразу її сюди. От. Так, тепер отак гарненько картопельку тут розклали. От. Далі. Тепер на картоплю викладаю оці шматочки м'яса. От бачите, воно, я вам не забула сказати, що я його злегка відбила, так як ви на биточки робите. І тепер отак на картопельку щільно, от викладаємо тако щільненько оці шматочки м'яса. Закриваємо ними всю картоплю. От. Сюди можна різні використовувати. Отак от, щільненько, щоб як будемо вже тоді куштувати, смакувати, так, щоб всім досталося м'яско це. От. Так. Зараз викладемо м'ясо.
Бачите, сюди ось і довгенький шматочок пішов. Так, щільненько, так його все викладаємо. От. От. Так. Заклали. От ще в мене один є шматочок, треба його десь мені. Ось сюди я його зараз і закладу. Отак от. О, отак, бачите як? Все. Закрили картоплю м'язком. Тепер трошки підсолить м'ясо, зовсім трошки, отак, рукою. І підперчить. Так, теж отак, зовсім трошечки так його. От. Ну, хто як любить. Хто як любить, так? Далі. Тепер цибульку нам треба нарізати напівкільцями і потім будемо цю цибульку викладати сюди на м'ясо. Зараз я наріжу і вам далі покажу. Так, ось нарізала цибульку я напівкольцями і викладаємо тепер її на наше м'ясо. Отак довільно рукою розподіляємо, щоб скрізь була ця цибуля. Так, цибульку розподілили. Тепер майонез. Видавлюю майонез. Сіточку робимо з майонеза. Отак. Ложечкою так трошки, якби, чи лопаткою. Отак трошки його розрівняти треба, майонезик цей. Отак, ложкою. Можна і не розрівнювати, можна так. Ну, я розрівнюю, я показую так, як я роблю. От, може, в когось хтось по-другому це робить. Я так трошки його якби розрівнюю. От. Зараз ось сюди ще трошки добавлю, щоб картопля не була суха. Вона не буде суха, ну, щоб було смачно. Отак. Щедро так майонезом. Так.
Так, розрівняли цибульку. О. Так. І тепер будемо затирати це все сиром. Беру тертушечку ось таку бурячну і затираємо так прямо у форму сюди. Натираємо сир. Сир беріть, який у вас є, який ви любите. Ну, такий сир, щоб плавився. Тут понятно, да? Того, що тут у нас буде запікатися все в духовці. От, і оце коли воно запікається, картопля там знизу печеться м'ясо, майонез, сирок починає плавитись. І та картопля це пропитується цим усім продуктами цими. От, і виходить дуже смачно. Повірте мені. От. Так, все. Затерли сиром. Тепер закриваю я цю формочку е, фольгою. Ось так. Закриваю форму фольгою. Зараз виміряю фольгу, відірву. Отак от. Все. Закрили форму фольгою і ставимо в духовку. Значить, духовку я розігріла вже до температури двісті градусів. От, ставлю в духовку, потім уже як, ну, почне воно запікатися, піде у вас уже запах по вашій кухні, такий смачний, приємний. Тоді я трошки температуру зменшую, десь на сто сімдесят. Значить, ставлю десь на годину. Година, може трошки й більше, година десять. Ну, ставте на годину десять. Потім пройде трохи часу, десь уже около години, як пройде, беру, піднімаю цю фольгу, от, рукавичкою, беру ножик і ножем протикаю нашу оцю запіканку, так? От. Якщо нож, ніж проходить у вас уже м'яко, ви відчули, що ваші продукти вже спеклися там, о, значить, тоді відкриваю фольгу, ще трошки притрушую, ще додаю трошки сирку злегка і запікаю до рум'яної корочки. Все, ставлю в духовку.
Ось на цьому етапі приготування перевіряємо ножиком. Бачите, от вже ножик м'якенько проходить. Значить, продукти вже, о, бачите, як м'якенько проходить ножик. Значить, вже продукти майже готові. Тепер я відкриваю фольгу і ще залишаю, ну, хвилин на п'ятнадцять в духовці. Так, ось спеклася вже моя картопля з м'ясом. Блюдо називається м'ясо на картоплі. Отак правильно. От подивіться, яка, як красиво воно апетитно виглядає в готовому виді. От хочу вам показати, от подивіться, там є, бачите, он так я лопаточкою двигаю, там є отакий сочок, картопелька, там в цьому такому е, сочку чи розсольчику тушкувалася. От, і це дуже смачно. Виходить дуже смачне блюдо. Так що рекомендую вам, приготовте оце блюдо м'ясо на картоплі. Дякую всім за увагу, всім смачного, пробуйте приготувати. Гарних вам днів. До побачення!